Всім привіт, це Кордон.Медіа, мене звати Любов Сітак і це проєкт «Стіни» про культурні пам'ятки та навчальні заклади Сумщини, які пошкодила або повністю зруйнувала російська армія. Сьогодні ми в Тростянці, в гарному парку Нескучне, біля головного будинку управителя маєтками Кеніга. Цей будинок згорів двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року. Про виникнення цього будинку і його цінність вам розкаже історик Євген Мурза. Євгене, що розкажете про цей будинок, про його значення?
Ну, в першу чергу, от подивіться на цей будинок. Це прекрасний стиль модерн, побудований на початку ХХ століття і, ну, ви сказали вже, головного управителя маєтками. Уявляєте, управитель маєтками жив в самісінькому власному, як начебто маєтку. Звичайно, він не просто управляв маєтками, він і доглядав за самим цим от парком, да, от нескучне. Історія цього парку, вона сягає ще початку дев'ятнадцятого століття, коли власністю Тростянець був на Даржинських. Він був такий, ну, сама природа вже казала, тут можна зробити парк. Да, тут дібрава, дубовий ліс, прекрасні клени, дерева. Цей будинок тисяча дев'ятсот одинадцятого року, я вже сказав, стиль модерн. Модерн взагалі на початок двадцятого століття був дуже сильно поширений в Європі, він доходив до наших теренів, це такий був модний стиль. Видно, що люди тоді розумілися на моді. На превеликий жаль, це дуже велика втрата для Тростянця, для України, для Сумщини, що цей будинок був знову ж таки знищений. Він зруйнований. Ми знову бачимо, залишаються лише стіни. Ви бачите, що якраз деревом уже закрили вікна, але він повністю згорів.
двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року від прямих обстрілів російських танків загорілися приміщення всередині другого поверху головного будинку. Сьогодні ця пам'ятка архітектури в аварійному стані і повністю законсервована, тому ми не маємо змоги зайти всередину. Та в нас є архівні кадри, як виглядав цей будинок після пожежі. Вогонь зруйнував повністю дах, перекриття між поверхами, сходи та паркет. А також знищено унікальні каміни, дубові східці та літературу з наукової бібліотеки.
Цікаво те, що будинок горить не перший раз. В сорок третьому році під час Другої світової війни він теж був пошкоджений, але його потім відновили, і він не був так пошкоджений, як він був знищений, скажімо так, от уже під час російської окупації. В інтер'єрі знаходилися оригінальні пічі, були прекрасні сходи дубові, також знаходилася ліплина, тобто трішечки історичного інтер'єру, бо взагалі у нас в Україні на Сумщині, тобто мало історичних інтер'єрів. Ось був і все, не залишилося, все згоріло. До речі, цікаво, що на табличці написано, що це будинок управителя, головного управителя маєтками Леопольда Кеніга, але Леопольд Кеніг уже помер в тисяча дев'ятсот третьому році, а будинок у нас тисяча дев'ятсот одинадцятого. Треба наголосити, що в нього було п'ять синів. Ці сини потім об'єдналися і створили Леопольд Кеніг і спадкоємці, таку от фірму. А в тисяча дев'ятсот тринадцятому році Тростянець пішов сину Юлію Кенігу. Ну, один був з них теж Леопольд. Можливо, Леопольд хотів, щоб побудували такий будинок для головного управителя.
Тобто, виходить, сама назва не зовсім правильна на табличці.
Так, вона не зовсім. Ну, у нас взагалі в Україні така проблема, тому що документи, архіви, війна, Радянський Союз, багато чого було знищено. І, до речі, це була наукова лісова станція, і тут вели дослідницькі роботи. Я так розумію, у них все, що було тут, згоріло. Це велика втрата як для наукової, наукового закладу, і так само велика втрата і для нас, взагалі, як от пам'ятка архітектури.